Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Кіна забутих предків» і мене звати Нара.
А мене звати Артем, і сьогодні ми поговоримо про один з найяскравіших фільмів 2022 року режисера Дем'єна Шазела «Вавилон». Варто зазначити спочатку, що цей фільм викликав неоднозначну реакцію як у кіносередовищі, так і серед звичайних глядачів, тому що він з однієї сторони сповнений невиразної любові до кіно, а з іншого боку він достатньо брудненький.
Брудненький, відвертий.
Відвертий, брудненький, сміливий в якихось моментах. Це четверта робота Дем'єна Шазела. Ви могли бачити його перші роботи «Одержимість», «Ла Ла Ленд» і «Перша людина». І варто зазначити одразу, що це його також четверта спільна робота з композитором Джастіном Гурвіцом, який, до речі, за роботу над «Вавилоном» номінований на премію «Оскар» за кращий саундтрек до повнометражного фільму.
Ти казав, що вони знайомі вже давно.
Так, вони знайомі ще з часів навчання у Гарварді. Дем'єн Шазел познайомився з ним ще на початкових курсах, і вони почали спілкуватись. І коли Дем'єн отримав фінансування для розробки повного метру за його сценарієм до «Одержимості», він покликав Джастіна Гурвіца композитором. І відтоді вони не розлий вода. Ну і варто зазначити, що їхня співпраця приносить неймовірні плоди. Чого лише «Ла Ла Ленд» вартий.
Так, я б ще хотіла виділити роботу оператора. Він теж працював з ним над «Ла Ла Лендом». Його звуть Лінус Сангрен. І роботу художниці по костюмам Мері Зофріс, якої теж номінація на Оскар за кращі костюми. Вона розповідала, що вони зробили близько 7 тисяч костюмів для стрічки.
Ну і, до речі, я знаю, що ти не дивилась «Великий Гетсбі», але мені здається, що «Вавилон» повністю виграє боротьбу, скажімо, костюмів у цього фільму, тому що у «Великому Гетсбі» теж було достатня кількість помпезних вечірок, де у і головних персонажів, і у масовки були просто надзвичайні наряди. Але «Вавилон» номінацію на «Оскар» підтверджує, що робота художниці по костюмах ще більш важлива.
Так, я ставлю на те, що вона отримає Оскар за цю роботу.
Ну, а я сподіваюся, що разом з нею «Оскар» отримає і Джастін Гурвіц.
Ну, <laughs> можливо, як ви вже зрозуміли, і я, і Нара у повному захваті від цього фільму, тому що він, по суті, розповідає нам історію переходного етапу Голлівуду від німого до звукового кіно. І тут ще варто зазначити, що перша частина фільму ми спостерігаємо за розпадом старого помпезного Голлівуду з гучними вечірками, тоннами наркоти, всілякими збоченнями і мільйонними гонорарами головних зірок, ну і, в принципі, статусом головних зірок. Головний герой Мені, якого зіграв Дієго
Кальва.
Дієго Кальва. Він, по суті, є провідником для глядача у цей божевільний світ кіновиробництва, і там він стикається з різними представниками індустрії, і в якийсь момент він усвідомлює, наскільки це було надзвичайне і неймовірне його перевтілення від звичайного працівника, скажімо, хелпера до продюсера,
Інфлюенсера. <laughs> Інфлюенсера в кіно.
інфлюенсера, <laughs> якщо казати сучасною мовою, і назад до звичайного робітника.
Ну так, якщо хто не дивився, там шикарна сцена, як обісрався слон. А наступна сцена, ми знайомимося з персонажем Марго Роббі, і вони два таких мрійника, які хочуть бути причетними до кіно. І на вечірці вони знайомляться, і там ми бачимо третього головного персонажа, ну, як я розумію, це персонаж Бреда Піта, Джек Конрад. І ну, там кожного своя арка, і за кожною дуже цікаво спостерігати.
Як же Нара сказала, персонаж Бреда Піта Конрад, він вже доконана суперзірка, а Марго Роббі, персонаж Марго Роббі, як вона сама каже, теж зірка, тому що зірками або народжуються, або ніколи не стають.
Ні.
Ось така в неї філософія. Ну і, в принципі, всю першу половину фільму ми спостерігаємо за тим, як персонаж Марго Роббі стає на рівень співставний з рівнем персонажа Бреда Піта. І найцікавіше, в цій першій частині фільму контраверсійна позиція Дем'єна Шазела, який з однієї сторони романтизує процес кіновиробництва, а з іншої показує, що це просто пекло, в яке...
<laughs> Демонізує.
Да, демонізує реально. Що це просто якесь пекло, куди приходять якісь божевільні, яких просто немає іншого вибору. Як ти ставишся до цієї арки і чи взагалі ти згодна з тим, що там є романтизація і демонізація процесу кінозйомок?
Ну дивись, люди, які не знають, що таке знімальний процес, для них це буде романтизація. Вони, я думаю, будуть реально уявляти, що ось так воно і є. І так, частково так воно і є, але я не була у 20-ті на знімальних майданчиках. Я реально не здивуюся, якщо там реально спис міг зміг прилетіти людині у груди. Але це так, наче як реально є, ну, оцей режисер, який бігає і кричить, якого грає Спайк Джонс. Це реально дуже схоже на реальний знімальний процес. І це там подається таким jump cut ом, дуже швидкий монтаж, швидка музика, наче як це прикольно, але знімальний процес, не знаю, це дуже важко, і це не так швидко, як в монтажі, як люди думають. Це години, це дні, це місяці. Я думаю, дуже багато людей думають, що це реально там декілька днів все відзняли і до побачення.
Так, однозначно, не можна порівнювати кінозйомки з роботою на умовному заводі, але разом з тим, будь-яка людина, яка хоч трохи була дотична до кінозйомок, в будь-якій ролі розуміє, що це дійсно тяжка праця, і під час знімального процесу можливо абсолютно все. Можливо, наприклад, як у сцені, де Мені, в принципі, рятує знімальний день, привозячи камеру в останні години перед заходом сонця. Можливо, жертви на знімальному майданчику під час масових сцен. І тут, до речі, я б хотів згадати дуже цікавий епізод з світової історії кіно. Під час зйомок фільму про Чингісхана у Техасі у 40-х роках більша частина знімальної групи захворіла через декілька десятків років на рак. І, як виявилося, це сталося через те, що знімальний процес відбувався всього за 100 кілометрів від місця ядерних випробувань Збройних сил США. Звичайно ж, не довели ніякого зв'язку, але це доводить те, що у ХХ столітті були дійсно жахливі історії, які могли призводити до жертв. Ну отже, якщо ми вже почали про жертви, давай перейдемо до іншого цікавого моменту, який описується в цьому фільмі. Це перехід від німого кіно до звукового. І мені здається, тут дуже класно якраз таки показано, як Конрад і героїня Марго Роббі стають жертвами звукового кіно. Що ти про це думаєш?
Я думаю, для мене це були трохи інші жертви. Нелі була жертва просто травматична дитина якась, коли в сцені, наприклад, їй треба було заплакати, і вона і робила це кожного разу. І коли її спитали, чому, як в неї це виходить, вона казала, я просто згадую свій дім. І вона взагалі мріє про славу, мріє про гроші, вона божевільна в якомусь сенсі, реально.
І, до речі, я тебе тут перерву. Пам'ятаєш, коли ми обговорювали «Блондинку»?
Білявку про Монро.
Да, білявку, да, про Мерилін Монро. І там був момент, коли героїня Анни де Армас приходить до психіатричної клініки до своєї матері. І тут ми бачимо абсолютно таку саму сцену, коли Менні та Неллі приходять до матері Неллі, і, ну, як на мене, це очевидний омаж на те, що Неллі – це свого роду Мерилін Монро.
Я думаю, це просто класична історія акторки або актора, бо це здебільшого люди травмовані якісь психічно. Ну, так і є. <laughs>
Ага, я поняв. Тобто біля психічних клінік можна побачити будь-яку зірку Голлівуду.
Ти розумієш, про що я. Ось. І тому в них трохи різні історії. Я про Неллі і про Джека. Конрад – це просто людина, яка вже не актуальна стала, і йому на зміну прийшло нове покоління. По-перше, це технічний, тому що переходять до звукового кіно прорив. По-друге, це вже просто його вік. Я, до речі, бачила інтерв'ю самого Бреда Піта, коли в нього питали, а що він з приводу цього думає, що нове покоління замінить його. І він дуже круто відповів. Він каже, я не думаю, що мене хтось замінить, ми просто як ото в одній ланці. Ми всі в одній справі працюємо, тому ми всі за одне, за зйомки, за знімальний процес, за круте кіно. І у кожній на своєму місці. Circle of Life, як Король Лев.
Дуже прикольно. Знаєш, що я ще згадав? Пам'ятаєш, коли Бред Піт отримував Оскар за свою другорядну роль у «Одного разу в Голлівуді»?
Це не другорядна роль, вибачте, це роль другого плану. Це важливе уточнення.
Вибачте, другорядних ролей не існує, да-да-да. <laughs> Існують другорядні актори. Ну, коротше, і він казав таку річ, що Квентін Тарантіно, автор «Одного разу в Голлівуді», сказав йому, точніше, Бред Піт його запитав, як ти хочеш, щоб я зіграв, ну, працівника кіноіндустрії, який вже у такому віці, що йому пора закінчувати. На що Тарантіно йому сказав, просто зіграй самого себе. От, і це якраз таки дуже, дуже в тему і дуже боляче, дійсно. І якщо ми пригадаємо, то у фільмі була сцена, яка стала кульмінативною для цього персонажа, коли Конрад заходить у кінозал, де люди просто відверто сміються з його першого і єдиного звукового фільму, який був популярний, де він абсолютно незграбно відтворює свої репліки, і це виглядає абсолютно ненатурально. І він розуміє, що так, його час пішов. Ну і тут давай одразу згадаємо його діалог з Критикинею, яка, по суті, сказала, що його кар'єра завершена, і він назавжди війде у пантеон безсмертних акторів разом з його кінофільмами. Як ти ставишся до цієї розмови? Мені здається, вона особливо важлива для акторів і режисерів, які хочуть створити щось класне.
Я думаю, що сам Шазел, так як він ще й сценарист, я думаю, він в це реально вірить. Але хочу нагадати, що не кожен, хто робить кіно Шазел, і не кожен, хто грає Бред Піт, і все-таки не треба себе тішити тим, що якщо ти причасний якось причетний до кіно, що ти увійдеш в історію. Ні, не всіх будуть пам'ятати, це нормально. Ну, не тисніть на себе, якщо ви актор чи режисер, і у вас нема Оскара або визнання світового, це окей. А ти як ставишся до цього? <laughs> Як Шазел.
Я ставлюсь до цього так, що вона йому дуже gently сказала, що його кар'єрі капут, і його більше нічого не чекає, і він має поступитися новому поколінню, яке хоча й працює в одній індустрії, але має вже певні переваги над ним. І, знаєш, враховуючи це, ще хотілося б згадати таку тему, яка неодноразово у цьому фільмі піднімається. Це питання, яке задає Шазел. Ну, він на нього і відповідає, але про це трошки пізніше. Чи можна вважати кіно, враховуючи його масовість, класним, особливим, неймовірним мистецтвом, яке може конкурувати там з живописом, з театром і так далі? Що ти про це думаєш, враховуючи ось, наприклад, його діалог Конрада з його дружиною, яка, нагадаю, театральна актриса, виконана британською акторкою Уотерстон. Про це думаєш?
Тобто ти задаєш таке питання людині, яка навчалась режисурі, знімалась і ведуча подкасту про кіно. <laughs> Що я про це думаю?
Да, і виступає в театрі, да, будь ласка, відповідайте на поставлене запитання.
Я думаю, це риторичне питання, а мені б цікавіше було послухати те, що як там порівнюються два мистецтва, види, це театр і кіно. Я розумію, що ти теж, мабуть, думаєш, що так, якщо ти ведучий подкасту про кіно і актор, я розумію, але все ж таки мені цікаво подискусувати на цю тему. Кіно і театр, там подається так. Ну, знову ж таки, Це якась позиція трохи Шазела, і я досі є таке, наче як театр – це ось це мистецтво, це так, а кіно – це щось розважальне, хоча це далеко не так, ми про це знаємо. Що ти думаєш про театр?
Я з тобою погоджуюсь. Я думаю, тут ще варто звернути увагу на те, коли саме відбуваються події, і, скажімо, враховуючи це, ми можемо бачити трошки гіперболізовану позицію Шазела, тому що, ну, скажімо так, театральне суспільство відноситься трохи з відчуттям ревнощів до кіно, яке дуже швидко і суттєво забирає аудиторію у театру. І разом з тим Шазел яро відстоює ідеали кіно і прямо заявляє про свою, ну, мабуть, неповагу до театралів, тому що, наприклад, сцена, коли Конрад просто зривається на свою дружину, яро відстоюючи позицію, що кіно – це класне мистецтво, яке може тебе відправити в інший світ всього за $5. І тут я, до речі, там була схожа фраза, і я одразу згадав фільм Пітера Джексона про Кінг-Конга, і там персонаж Джека Блека, також режисер, казав схожу фразу, що людина може доторкнутися до чогось незвичайного всього за $5 у кінотеатрі. От, і це мені теж це нагадало. Ну і, звичайно, сцена, коли Мені, продюсер, намагається реабілітувати акторку Неллі, яка вже погрязла в кокаїні та кредитах, і в якийсь момент вустами Неллі, якби Дем'єн Шазел каже: «Та мені насрать на ваш театр, кіно класне, і я буду робити кіно так, як я хочу, і мені пофіг на те, що ви можете не вважати це мистецтвом. Для мене кіно – це все».
Знаєш, я не сприймала як це неповагу, я сприймала, що це навпаки. Ревнощі були у тих, хто робив кіно, особливо тоді, на початку розвитку кінематографа, бо театр це була, знаєш, як така ніша, і вони себе вважали якоюсь такою особливою кастою, які реально роблять мистецтво, а кіно – це щось таке для розваги. Ну, можливо, ситуація трохи зберіглась досі, але вже не так, тому що, ну, за 100 років кіно так розвинулось. Але я не думаю, що там прям неповага, я думаю, там навпаки йому як режисеру хочеться донести, що кіно, бляха-муха, це важко.
Блін, цікава думка, дійсно погоджуюсь з тобою. І, в принципі, перша половина фільму, вона дійсно про це. І давай тоді переходити далі. Ти сказала, що кіно дуже розвинулося за останні 100 років, і це правда. І якраз таки «Вавилон» тому пряме підтвердження, тому що в цьому фільмі поєднується неймовірна кількість різних піджанрів. І якщо перша половина, вона була просягнута такою ностальгічною та аргументованою позицією, чому Голлівуд та кіно – це класно, то друга частина стає такою більш страхітливою, з відтінками фільмів жахів і психологічних трилерів, якщо завгодно. І враховуючи це, розкажи мені, як тобі поява у цьому фільмі персонажа з жахливими, відразними зубами, якого виконав наш улюблений Тобі Магуайр.
Так, я або не знала, або забула, що він там приймає участь в цьому проєкті, тому, коли його спочатку показали з потилиці, я не зрозуміла, хто це, ну, а потім я ж побачила, що це Тобі, я дуже люблю Тобі Магуайра. Тож, взагалі, сцена крута. Вона для мене була дуже напружена.
А чому?
Неллі, героїня Марго Роббі, влізла в борги, і Менні, який її кохає, вирішив їй допомогти. Власне, він попросив друга дістати гроші. Друг взяв, і вони приїхали до графа цього, якого грає Тобі Магуайр. І тоді тільки, коли вони вже були там, а він якийсь кримінальний авторитет, коли вони вже були там, цей його друг розповів, що ці гроші не справжні, а це реквізит. Менні про це не знав. І тут працює прийом Хічкока, про який ми знаємо, це бомба під столом. Ця сцена одразу стає, там саспенс просто взлітає на максимум. Ми розуміємо, що там в цьому, ну, там дуже небезпечно. І вони везуть цих двох в якийсь клуб, наче під назвою «Бункер». І там реально елементи горору в цьому бункері, там дуже страшно, і там якийсь сюр коїться. Дуже крута сцена, дуже напружена. Я не буду сильно в подробиці вдаватися, бо це треба бачити і відчувати.
Да, тому якщо ви не додивилися до цього моменту, а фільм, я нагадаю, йде більше 3 годин, то, будь ласка, будьте ласкаві, поверніться, додивіться ця сцена, цей епізод, вони того варті. І тоді, завершуючи цей випуск, давай перейдемо до фінальної сцени, коли персонаж Менні через 15, здається, років повертається до Лос-Анджелесу і вирішує піти в кіно, і в якийсь момент на екрані він починає буквально бачити своє життя і своїх знайомих, і він починає плакати, тому що він в якийсь момент розуміє, що він втратив, але потім він розуміє, що його мрія здійснилась, і він дійсно доторкнувся до чогось неймовірного, до створення цілого всесвіту, цілих всесвітів, різних фільмів, які подивляться і подивились десятки мільйонів людей. І тут, мені здається, Дем'єн Шазел якраз таки виказує триб'ют, свою любов до кінематографу як мистецтва. І для мене ось ця фінальна сцена, вона Просто апофеоз всього, що відбувалося у його кінокар'єрі там за останні 10 років. А як ти сприйняла цю сцену?
Ну, отже, коли з цього бункера він біжить, його виганяють наче як з міста, і так він повертається через 15 чи 20 років вже з дружиною і донькою, і він йде на цю студію, на якій він працював, йде у кіно. І знаєш, я це бачила, як наче він, ну, по-перше, так, це ностальгія по тим безумним рокам, які він там провів, поки працював на цій студії. І що він реально причетний до цього, це вже кольорове, звукове, вже технічний прогрес, кіно розвинулось. А він був причетний до створення ще тих стрічок, які, власне, і надихали потім тих, хто далі робив, далі знімав. Тому я так зрозуміла, що це саме причетність до процесу створення кінематографа, до того, що він так долучився, і це в нього визвало такі емоції, він там сидить і плаче. Але загалом так, я б теж цю стрічку назвала як лист кохання від Шазела до кінематографа загалом. Ти відчуваєш абсолютну пристрасть навіть людини до цього мистецтва. Він обожнює те, що він робить. І я впевнена, що він як Тарантіно, йому треба, щоб йому подобалось те, що він знімає. Він знімає для себе.
Клас. Треба передивитись. Негайно. Тому давай завершувати. Що ти порадиш глядачам подивитись щось схоже, можливо, на «Вавилон»?
Я нічого не бачила схожого, тому я нічого не буду радити. Тому що, от дивіться, якщо комусь незручно 3 години, можете на 2 або 3 частини розділити, і принаймні так.
Це злочин.
Ну, просто, ну, от комусь незручно, у когось нема часу. Наприклад, краще так, дивись, краще так, ніж людина взагалі не подивиться цю стрічку. Вона досить нішева, я вважаю, вона для людей, які люблять кіно.
Я погоджуюсь. Я все ж таки насмілюсь порекомендувати інший фільм Дем'єна Шазела, який по своїй стилістиці і ностальгії теж дуже нагадує «Вавилон» по, в першу чергу, пристрасті до мистецтва і до джазу. Це «La La Land». І також хочу порекомендувати фільм «Французький артист», який, здається, у 2012 році виграв Оскар за як кращий фільм. Він якраз таки розповідає про перехід від німого кіно до звукового, і він теж неймовірний.
І якщо що, фільм реально німий. Якщо ви там шукаєте щось подивитися, «Артист» – це німе кіно. Усім гарного перегляду. Бувайте!
Бувайте!